Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Євгенія Гончарук. І далі ми будемо говорити про повітряні сили і, зокрема, про авіацію, і про те, яку роль вона відіграла у цій війні. І будемо говорити про це з експертом з питань авіаційного ринку. Але мені здається, що загалом напрямок зараз такий, що про цивільну авіацію ми говоримо фактично нічого, але менше з тим, якраз дедалі більше занурюємося і вивчаємо, з чого складаються наші повітряні сили, оскільки це насправді дуже різні системи. Це літаки, до речі, про які ми говоримо, це, наприклад, лише одна зі складових. Менше з тим, от якраз з літаків і почнемо. Богдане, чи чуєте нас? Сподіваємось, ви вже на зв'язку.
Так, чудово вас чую.
Доброго дня. Я насамперед хочу вас теж привітати з тим, що ми маємо офіційне підтвердження, хоча багато хто сумнівався, що воно буде, щодо того, що іноземні винищувачі F шістнадцять уже в небі України. І відтак хочу вас запитати, а яку перевагу отримує льотчик, який сідає у цей винищувач? Тому що, мені здається, в день, коли медіа західні вийшли з повідомленнями про вже прибуття цих літаків в Україну, багато хто сказав, ой, лише шість. Почали говорити про те, що ну, не так і багато, і а, лише П П О, лише будуть працювати як П П О, але мені здається, вони не розуміють все одно тієї, тієї переваги, яку отримують, зокрема, наші льотчики, сідаючи на такий борт.
Ну, дивіться, в першу чергу маємо розуміти, що, звісно, на сьогоднішній день мова йде в першу чергу про посилення системи протиповітряної оборони з використанням даної е, натівської платформи. Е, друга важлива складова, що е, разом з тим, навіть якщо е, на першому етапі їх застосування безпосередньо на лінії фронту або для е, підсилення наземних операцій е, не буде використовуватися, то це все одно дозволяє звільнити сили, в тому числі і авіаційні, і системи протиповітряної оборони, які зможна буде підсунути ближче до ворога і таким чином забезпечити більшу кількість знищених ворожих літаків. А якщо ми говоримо про авіацію, то це в тому числі і все ж таки можливість посилення авіації, в тому числі і на північному, і на східному, і на південному напрямку. Тобто ті літаки, які раніше залучалися, наприклад, для захисту і закриття якихось інших регіонів, тобто фактично це говорить про те, що ці літаки стануть, з однієї сторони, захист стане більш щільним, з іншої сторони, вивільнені літаки, які в нас ще залишаються радянського виробництва, вони зможуть виконувати інші завдання, а не тільки так само посилювати систему протиповітряної оборони.
Але все-таки у мене такий нюанс один, який хочу уточнити. Якщо ми е, знаємо, ці F шістнадцять працюють е, в системі П П О, це означає, що їхня роль не може змінюватись? Чи все-таки гнучкість тут може залишатися?
Ну, дивіться, літак F шістнадцять – це багатоцільовий е, літак, тобто він може виконувати одночасно багато завдань. Він може виконувати завдання захисту е, протиповітряного простору для знищення і відбиття атак крилатими ракетами або дронами камікадзе. Так само він одночасно може використовуватись для е, зменшення ворожої активності безпосередньо в прифронтовій лінії, тобто це знищення ворожих штурмовиків, гелікоптерів ударних тощо, і так само бути платформою для запуску високоточного озброєння для ураження цілей на землі, включно з використанням плануючих авіабомб або, наприклад, так званих керованих бомб малого діаметру. Наскільки широке буде застосування одразу чи не одразу літаків F шістнадцять, ну, ми вже дізнаємося з часом. Разом з тим, ми бачимо, що той пакет озброєння, який передбачається до передачі України, він включає не тільки ракети для протиповітряної оборони. Тобто, якщо ми говоримо про захист повітряного простору, на сьогоднішній день мова йшла, що Україна отримає як мінімум два види ракет, це ракети малої дальності А І М дев'ять ікс з дальністю порядка двадцять два кілометри, та ракети із дальністю порядка сто п'ять кілометрів, це ракети середньої дальності АМРАМ А І М сто двадцять. Разом з тим було оголошено, що будуть передаватися інші види озброєння, такі як ракети класу повітря-земля, А Джі Ем вісімдесят вісім ХАРМ, тобто так звані ракети для знищення систем протиповітряної оборони ворога, а також для знищення систем радіоелектронної боротьби. Ракети, так звані керовані авіабомби, комплекти джедам, які дозволяють перетворювати некеровані авіабомби в розумну зброю, тобто авіабомби, які можуть вражати цілі з дальністю до сімдесяти кілометрів і нести, як правило, там до п'ятисот кілограмів еквівалент вибухової речовини. І так звані бомби малого діаметру, які, це джі ел ес ді бі, ось так само вони здатні вражати наземні цілі. Тобто ми бачимо, що той перелік озброєнь, який Україні буде передаватися, він передбачає достатньо широкі можливості до застосування F шістнадцять. І не варто обмежуватись тим, що е, це буде тільки закриття повітряного простору. Звісно, це може бути лише на перших етапах, але надалі ми побачимо розширення спектру завдань, які вони будуть виконувати.
Ще одна теза, яка лунала, коли тривали дискусії, що коли ми отримаємо F шістнадцять, нам потрібні будуть системи для їх захисту, і багато хто говорив про Петріоти. Але мені здається, що не лише ж Петріотами можуть бути захищені місця базування F шістнадцять. І ну я собі думаю, а це можуть бути, наприклад, С триста системи, наприклад, або якісь інші П З Р К системи. І їх же в нас достатньо, пане Богдане?
Ну, дивіться, в умовах повномасштабної війни і враховуючи достатньо велику територію України, систем протиповітряної оборони ніколи не буде достатньо, щоб сто відсотків закрити саме наземними системами весь повітряний простір України, тому тут буде комбінація. З однієї сторони, ми розуміємо, що певні системи мають прикривати критично важливі інфраструктурні об'єкти, військові об'єкти тощо. І, як правило, ця система, вона є так звана багатошарова, тобто різні системи комбінуються для підвищення їх ефективності. І, звісно, одним із додаткових компонентів використовується авіація. Ось, якщо говорити безпосередньо про комплекс С триста, то це також достатньо непогана система. Ось разом з тим ми бачимо, що проти певних видів західного озброєння вона є, не є достатньо ефективною. Це підтверджують десятки знищених російських пускових установок типу С триста, С чотириста. Тобто, попри те, що ця система є достатньо непоганою, і вартість е, протиракети до цієї системи, вона так само є достатньо невисокою, що робить її теж дуже цікавим видом озброєння. Але ключове обмежене і ключове виклик для даної системи – це те, що на сьогоднішній день їх достатньо складно підтримувати, ремонтувати і виробляти, адже основні комплектуючі запчастини, вони все ж таки виробництва Російської Федерації. Друга важлива складова – це обмежений доступ до боєприпасів, до так званих протиракет. Тобто ми розуміємо, що за такий час тривалої війни кількість цих протиракет, вона, звісно, використовувалася. І на сьогоднішній день в світі достатньо складно діставати боєприпаси до комплексу С триста. Ось, хоча по своїм характеристикам, в принципі, він десь по різним е, варіантам порівнюється з тим самим комплексом Петріот, навіть швидкість ракети дещо більша, але при цьому ми бачимо, що використання старої радянської елементної бази, а не сучасних цифрових інтелектуальних систем, робить її набагато слабшою і е, робить неможливим перехоплення таких високошвидкісних цілей, як е, аеробалістичні гіперзвукові ракети та е, різні балістичні ракети типу «Кінжал» тощо. Е, на сьогоднішній день підтверджене знищення таких цілей виключно тільки комплексом «Петріот», який якраз в тому числі за рахунок спеціальних боєприпасів та спеціального програмного забезпечення і сучасної електроніки дозволяє прогнозувати напрямок руху цілі і її знищувати ще на підльоті, чого, на жаль, не може робити комплекс С триста, ті, що знаходяться на озброєнні у України. Ось, тому щодо прикриття і захисту, в тому числі авіації, ми розуміємо, що будуть використовуватися різні комплекси, і швидше за все, в тому числі це можуть бути і комплекси «Петріот», і комплекси «Насамс», і інші західні види озброєнь, які є достатньо ефективними по знищенню різних цілей, тому що маємо розуміти, що на сьогоднішній день F шістнадцять будуть в пріоритеті ціллю для ворога і з точки зору їх можливості повітряного ураження, і в тому числі з точки зору можливості застосування різних ракет типу «Земля-Земля» або «Повітря-Земля» для ураження місць дислокації цих літаків.
Повертаючись до кількості цих літаків, Є інформація зараз від видання The Economist, що до кінця двадцять четвертого року в небі України буде літати двадцять таких літаків-винищувачів. А з цієї цілої когорти обіцяних, кажуть про сімдесят дев'ять вже, та загалом ми говоримо про коаліцію авіаційну, до якої, зокрема, Данія і Нідерланди доєдналися, то йдеться вже про те, що вони прибудуть в Україну протягом двадцять п'ятого року. Скажіть, будь ласка, як на мене, це дуже непогана цифра, і я намагаюся тут просто зрозуміти, чи всі вони будуть однакової однакової модифікації, чи є ще якісь виклики, які нас чекають у зв'язку з такою кількістю цих іноземних бортів?
Ну, дивіться, в першу чергу, з однієї сторони, більшість цих літаків – це є літаки, вироблені по ліцензію на території Європейського Союзу. Ось, крім того, ми так само чули інформацію, що деякі літаки вже пройшли модернізацію, деяким необхідно буде проводити цю модернізацію. Тобто, загалом ми бачимо, що для їх ефективної і успішної експлуатації е, докладаються зусилля, щоб привести їх всіх хоча б до однієї якогось спільного знаменнику, тобто, щоб е, та модернізація, яка виконана, щоб вона була на всіх літаках е, одного рівня. Тобто, як правило, мова йде про модернізацію до е, так званого рівня F шістнадцять блок двадцять двадцять два в модифікації ем ел у, яка, в принципі, по деяким характеристикам майже дотягує до версії блок п'ятдесят п'ятдесят два. Ось. Така модернізація, вона дозволяє збільшити строк експлуатації F шістнадцять як мінімум на п'ять тисяч додаткових льотних годин, що можна десь перекласти в умовах мирного часу до тридцяти років експлуатації. Ось. Ну, але ми розуміємо, що в умовах більш інтенсивної експлуатації той термін, звісно, в роках буде дещо менший. З іншої сторони, ми розуміємо, що частина цих літаків вже була раніше модернізована і використовувалася тими чи іншими країнами. Тобто, як мінімум, тут можна говорити про те, що отримані літаки Україна зможе ефективно експлуатувати щонайменше порядка двадцяти, можливо, навіть тридцяти років. Крім того, якщо говорити про саму модернізацію, тобто мова йде якраз про розширення здатності цих літаків з однієї сторони з точки зору бортових радарів, тобто очікується, що вони отримують радар третьої версії, який дозволяє бачити ворожі цілі на дальність до ста шістдесяти п'яти кілометрів, ось, і в тому числі е, розширює спектр ракет, які вони можуть використовувати, в тому числі і так звані ракети АІМ сто двадцять АМРАМ. Ось. У разі, якщо якісь з цих бортів все ж таки не пройдуть додатково цю модернізацію, її необхідно так чи інакше буде робити і з точки зору розширення спроможностей для цього літака, і з іншої сторони, з точки зору якраз розширення можливості використання озброєнь, які можна буде використовуватися на цьому літаку.
Угу. А якщо я бачила ці деякі порівняння, чи можемо ми зараз з вами це зробити? Я зараз про порівняння F шістнадцять, нехай застарілу якусь модифікацію, яку нам надали партнери, проти російського винищувача. Чи тут сили тепер стали рівні?
Ну, дивіться, на сьогоднішній день складно порівнювати, хоча б через те, що ті дані, які надають російські джерела щодо своєї авіації, вони, як правило, називаються лабораторними даними. Що це говорить? Це говорить про те, що вони десь в лабораторії в ідеальних умовах виміряли якість роботи того чи іншого обладнання і потім е, пишуть це в технічні характеристики літака. Хоча е, в реальних бойових умовах на практиці літак ці характеристики підтвердити не може. Ось, і зрозуміло, що тоді ми розуміємо, що ці дані, які вони надаються, вони є дещо викривленими, звісно, в кращу сторону. Стосовно західної техніки, то, як правило, дані, які надаються, вони вже намагаються їх максимально привести до реальних бойових умов, тобто ті цифри, які озвучуються, тобто дальність роботи радарів сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто шістдесят п'ять кілометрів, це реально підтверджена в бойових умовах дальність роботи системи. Якщо ми говоримо, що, наприклад, російські Су тридцять п'ять мають дальність в залежності від модифікації радару порядка сто вісімдесят, двісті, двісті десять кілометрів, то часто вони себе не підтверджують, і ми можемо побачити і в реальних умовах уже найближчим часом, чи дійсно ці хвалені російські літаки зможуть демонструвати в реальних бойових умовах таку дальність. Тому що, з однієї сторони, коли вони протидіяли ще платформі четвертого покоління, тобто радянським мігам двадцять дев'ятих, у яких дальність радару там не перевищувала трохи більше ста кілометрів, і ракети були обмежені дальністю вісімдесят, сто, сто десять кілометрів, то на сьогоднішній день цей паритет, він дещо вирівнюється, але лише тільки з точки зору якості. Залишиться питання все ж таки паритету з точки зору кількості, тому що все ж таки з шістьма літаками докорінно і кардинально систему, на жаль, змінити не вийде. І розподіл сил, і після появи вже десятків літаків, коли мова йтиме про появу хоча б декількох ескадрилій, тоді вже можна буде говорити про більш-менш можливість ефективного їх застосування, в тому числі в командній роботі. Тому що якщо ми подивимося на використання росіянами своєї авіації, то ключове обмеження і виклик, який на сьогоднішній день вони мають під час використання авіації, вони не вміють її використовувати злагоджено і, умовно кажучи, з достатньо великим задумом. Так, як правило, це використання там різних літаків одиночних, іноді це може бути пара літаків, але якщо говорити про повномасштабні складні повітряні операції з використанням бомбардувальників, винищувачів і одразу використанням і застосуванням різних родів повітряних сил на різних напрямках, то ми бачимо, що на сьогоднішній день вони ці поки що е, не володіють технологією, будемо сподіватися, ніколи не навчаться.
Повертаючись до публікації The Economist, там є така теза, що F шістнадцять могли би зменшити безкарність, з якою російські Су тридцять чотири, зокрема, завдають ударів по передовій. І росіяни, звісно ж, запускають ось ці керовані авіабомби, не залишаючи подекуди російського повітряного простору. І ось в цій публікації посилаються на колишнього начальника штабу Міноборони Німеччини Ніко Ланге, і він каже, що пріоритетним завданням для F шістнадцять буде змусити російських пілотів ще більш, з більш віддаленої дистанції робити якісь пуски і будь-яку роботу, інакше ризикують бути збитими. Скажіть, це може бути, наприклад, для нас таким ефектом від еф шістнадцять? Можливо, не відразу, можливо, коли їх стане більше, що цих кабів поменшає?
Ну, дивіться, стосовно кабів, ми бачимо, що їх е, кількість застосування збільшилася якраз тільки тоді, коли росіянам вдалося збільшити радіус їх дії. Тобто, якщо перші там каби мали дальність вісімнадцять кілометрів, двадцять, двадцять п'ять, то на сьогоднішній день ми бачимо, що вони можуть їх використовувати в залежності від е, ваги самої авіабомби на відстанях від п'ятдесяти там, до сімдесяти, в рідких випадках вісімдесяти кілометрів. Це достатньо велика відстань, вона дозволяє ворожим літакам навіть не входити в зону роботи української системи протиповітряної оборони і запускати їх з достатньо великої висоти. Мова йде, як правило, про десять, дванадцять і в деяких випадках навіть чотирнадцять кілометрів. Ось. Якщо говорити про роль тут еф шістнадцять, то з дальнобійними ракетами, хоча ми бачимо на сьогоднішній день мова йде лише про ракети з дальністю сто п'ять кілометрів, тобто це ракета ІМ сто двадцять версії С п'ять, С шість, хоча є і більш дальнобійні ракети, тобто це е, АІМ сто двадцять більш старших версій з максимальним радіусом ураження є до ста вісімдесяти кілометрів. Ось. Тому навіть в тих умовах з отриманням ракети на дальності сто п'ять кілометрів, в принципі, ми бачимо, що е, вони зможуть е, збільшити цей радіус, з якого росіяни повинні будуть запускати ракети, щоб не потрапити в зону дії українських еф шістнадцять. Е, але при цьому маємо розуміти, що все ж таки і українським еф шістнадцять доведеться зберігати певну дальність від ворожих позицій, від е, лінії фронту та кордону з Російською Федерацією щонайменше п'ятдесят кілометрів, тому що інакше вони самі потраплять в зону дії систем протиповітряної оборони ворога, і тоді буде достатньо високий ризик збиття такого літака. Тобто, все ж таки тут е, маємо розуміти, що ті ракети, які передаються, вони збільшать радіус дії, тобто росіянам буде складніше запускати ці каби по українським позиціям та по українським прикордонним містам, але говорити про повністю виключення їх застосування на сьогоднішній день, напевне, мова не йде, хоча б до появи більш дальнобійних ракет з дальністю там, від ста п'ятдесяти і більше кілометрів для ракет типу повітря-повітря. Ось друга важлива складова щодо кабів, маємо розуміти, що в принципі на сьогоднішній день Україна так само має певні складнощі з застосуванням там власних модифікацій, тобто мова йде не про каби, а про американські боєприпаси типу джедам. Вони так само пов'язані з тим, що через достатньо великий радіус дії російської системи протиповітряної оборони не по всім цілям є можливість їх запускати. І в принципі Україна і Росія, швидше за все, так само шукають варіанти модернізації цих е, умовних кабів, не просто до кабу, тобто перетворити звичайну вільнопадаючу авіабомбу на так звану розумну, яка має крила навігацію, а йдуть так само з обох сторін достатньо інтенсивні роботи по створенню е, двигунів додаткових до цих е, авіабомб, які фактично дозволять їх конвертувати вже не просто керовану авіабомбу, а фактично це вже буде така собі, е, умовно кажучи, крилата ракета-бомба, яка зможе вражати цілі на відстані, можливо, навіть сто і більше кілометрів, і тоді зрозуміло, що е, жодні там е, винищувальна авіація не зможе протидіяти їм, тому що вони летять з великою висотою, а система протиповітряної оборони, як правило, теж не є дуже ефективним проти таких боєприпасів, тому що вони є достатньо дешевими, а вартість одної протиракети, вона коштує сотні тисяч доларів, інколи навіть декілька мільйонів доларів.
Складна все ця ситуація. Дякую вам за те, що ви так фахово це роз'яснюєте. Я нагадаю нашій аудиторії, що з нами на зв'язку Богдан Долінце, експерт з питань авіаційного ринку. Пане Богдане, лишається небагато часу, але я хочу спробувати з вашою допомогою зрозуміти роль повітряних сил у цій великій війні з початку повномасштабного вторгнення. Чесно скажу, мені здається, тут важливим є два пункти. Перше, Росія явно недооцінила, що у нас є повітряні сили. А друге, якби їх не було, мені видається, на мій такий суб'єктивний погляд, був би ризик, що у нас би спробували росіяни реалізувати сценарій бомбардувань, який вони в Сирії, наприклад, застосовували. Скажіть, чи десь приблизно міркую я правильно, і чи справді це якийсь подвиг, що десь уже після десятого березня двадцять другого року російська авіація просто змушена була менш інтенсивно літати, тому що їх просто збивали?
А, ну, дивіться, в першу чергу, абсолютно вірно було сказано, що росіяни недооцінили повітряну компоненту українських збройних сил, і е, з того, що ми бачимо на сьогоднішній день, з тої інформації, яка доступна в публічному доступі, тобто їх задум був перший е, декілька днів фактично знищити українську авіацію ще на землі. Їм це не вдалося реалізувати в тому вигляді, в якому вони хотіли, і зрозуміло, що вони не здатні швидко на той момент були приймати рішення, змінювати свою стратегію, тобто вони здійснили ці свої масовані ракетні удари, і далі, в принципі, так як різні їхні частини були, мали свої там відповідні команди, були підготовлені до певних дій, вони почали їх реалізовувати, але не досягши відповідних стратегічних завдань по придушенню системи як протиповітряної оборони України, так в тому числі і повітряних сил Збройних сил України. Це призвело до того, що наші повітряні сили змогли давати достатньо серйозну відсіч ворогу, і ми бачимо це в той кількості знищеної авіаційної техніки, це сотні літаків, сотні гелікоптерів, ось в перші місяці війни. Крім того, звісно, маємо розуміти, що знищені були не просто рядові пілоти, знищені були кращі пілоти, які мала Російська Федерація, які мали бойовий досвід, які зазвичай Росія використовувала в більшості інших військових конфліктів, де вона їх розпалювала.
Друга важлива складова, що ті пілоти, які ще залишилися на той момент живими, вони розуміли, що е, їх е, обманюють, кажучи, що немає української авіації, немає українських сил протиповітряної оборони. І зрозуміло, вони стали набагато обережнішими, почали все ж таки з обережністю підлітати до кордонів з Україною, і як наслідок ми бачимо, що фактично там за е, декілька місяців інтенсивність використання російської авіації, вона суттєво скоротилася в повітряному просторі України, і вони більше собі не дозволяли виконувати, наприклад, як ми пам'ятаємо, польоти там прямо всередині території України, тобто е, пролітали, завдавали авіаударів і так само е, зникали. Ось е, їх почали вже винищувати. При цьому самі сили протиповітряної оборони, вони так само отримали додатковий час для того, щоб отримати додаткові ресурси, розгорнутися, можливо, повернути якісь комплекси, які були на обслуговування або на ремонт у стрій, і так само посилити систему протиповітряної оборони.
Скажіть, будь ласка, от станом на сьогодні ми можемо зрозуміти якісь такі, або відзначити якісь максимально успішні ем, такі операції, або взагалі е, перші, вперше, я перепрошую за цю тавтологію, які здійснювали наші сили оборони. Мені здається, от перехоплення ракети «Кінжал» і щось подібне, це взагалі було, ну, що ми можемо зараз зарахувати до таких, знаєте, просто е, задач з зірочкою, які зробили наші представники повітряних сил?
Ну, дивіться, перша, напевно, найголовніша задача – це те, що е, використовуючи нашу е, бомбардувальну авіацію, винищувальну авіацію, їм вдалося зупинити наступ, який відбувався ворогом зі сторони е, Республіки Білорусь е, на Київ. Ось через те, що ми розуміємо, авіація може скинути декілька потужних авіабомб і фактично знищивши голову колони, ця колона зупиняється на певний час. І такими регулярними заходами фактично е, можна призвести до суттєвого сповільнення просування ворога, надавши додатковий час і ресурси іншим підрозділам. Друга важлива складова, звісно, це, напевне, знищення вперше в світі літака Д Р Л В типу А п'ятдесят. Тобто, в принципі, це був перший випадок в історії загалом і цього літака, і українських повітряних сил по знищенню такої цілі ворога. І Росія, напевне, ніколи не очікувала, що це, в принципі, можливо, щоб відбулося. Друга важлива складова, крім літака А п'ятдесят Д Р Л В, це знищення стратегічних бомбардувальників. Зрозуміло, що були раніше знищення таких стратегічних бомбардувальників російських на території аеродромів. Це теж достатньо великий успіх з використанням там різних засобів ураження, і дронів камікадзе, і інших видів ракет. Але, мені здається, найбільш цікаве, це було якраз знищення літака Ту двадцять два М три в повітряному просторі. І ми всі пам'ятаємо відео, якщо не помиляюсь, десь півроку тому, як цей літак падав після того, як в нього влучила відповідна ракета. Тобто це ті безпосередньо факти, які призвели до того, що вперше було знищено літак стратегічної авіації, який наносить ракетні удари, і так само було знищено літак Д Р Л В п'ятдесят. В принципі, це таких достатньо серйозних в принципі, цілей за останні, напевне, п'ятдесят, а можливо більше років жодна армія в світі під час повномасштабної війни не здійснювала.
І ще й маючи справді, якщо порівнювати тактико-технічні характеристики, літаки, які поступаються ворогу багато в чому, ну просто якщо ми будемо говорити про справді те, що Росія вкладала роками в свою, зокрема, і авіацію теж, то це справді, знаєте, така боротьба нерівних, але при цьому ми демонструємо щось неможливе. Мені здається, хтось із чиновників Нідерланд, Нідерландів, коли якраз з'явилися непрямі підтвердження, що F шістнадцять вже в Україні, якраз і написав неможливе можливо. Пане Богдане, дякую вам надзвичайно. Я би ще цю розмову продовжувала, але, як завжди, ефірний час вичерпний. Богдан Долінце, експерт з питань авіаційного ринку, був з нами на зв'язку. За деякий час новини, тоді я знову повернуся.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.